Хто хоче, прийде на край світу, у грози прийде й снігопади, в мороз принесе тобі квіти, не всупереч, а заради, хвилюється, як ти і де ж ти, заварить духмяного чаю. Хто хоче, той любить без решти, так любить, що ти відчуваєш. І там, де є місце довірі, і місця немає ваганням, хто хоче, прийде в надвечір'я, не хоче, піде на світанні. І там, де читаєш Сократа чи інше улюблене чтиво, шукаючи гарні цитати, і як тобі стати щасливим, дивись на все мудро й правдиво, тоді зрозумієш, людино. Хто хоче, шукає можливість, не хоче, шукає причину. Хто хоче, того не зупиниш, йому не запізно і не рання. Хто любить, знаходить хвилину, як навіть хвилина остання.